Одеса — місто, яке прокидається з усмішкою. Де кожен ранок має свій аромат кави, шум хвиль і неповторний настрій. Одеса живе у діалогах на лавках, у жарті на розі вулиці та в енергії, яка не зникає. Тут легко знайти натхнення, достатньо просто подивитись навколо. Одеса — місто подій, і ми — частина цього пульсу. Від великих свят на площах до камерних зустрічей. Ми допомагаємо місту звучати голосно. Навіть тоді, коли світ навколо намагається стати тихим. Місто говорить через своїх людей. Одеса живе, і ми показуємо це світові. Одеса — це любов, свобода, гумор і незламність. Ми творимо разом із містом. Ми — частина Одеси. З Днем міста, Одесо!